Так, усім доброго дня ще раз. Сподіваюся, зв'язок буде нормальний, оскільки знаходимося в центрі Дніпра. Зараз у нас відключення світла тривають. От могли бачити, як працює Київстар. Дуже справно, сподіваємося, зараз Live буде працювати стабільніше, тому якщо у вас є в телефоні можливість е, використовувати дві сім-карти, тому от краще використовуйте на всякий випадок дві сім-карти, оскільки ви могли бачити, просто трансляція ну, на рівному місці взяла і обірвалася. Отже, ми знаходимося зараз в центрі Дніпра, тривають роботи зі встановлення ось таких антипаркувальних стовпчиків. Їх ще тут недавно не було, і вже почали їх встановлювати. Роботи от ведуться в самому, так сказати, розгарі. І ви можете бачити, тут є розмітка, де потім будуть стояти ще антипаркувальні стовпчики, однак поки що тут стоїть автівка, будуть встановлювати їх до будинку номер шість, я зараз покажу. Так, для розуміння, це от шостий будинок, і от по цей шостий будинок з того от перехрестя зі сторони центру будуть стояти антипаркувальні стовпчики. Інша дистанція поки що під питанням, там де будинки два чотири, однак це ще обговорюється. Вже виконані попередні роботи будуть вже потім встановлювати антипаркувальні стовпчики. І таким чином будуть боротися зі стихійним паркуванням в центрі Дніпра. Отак отже вони виглядають, встановлюють. Це, до речі, автівка працівників, які зараз тут виконують роботу, тому не зважайте на неї. Так. Ну, такі от антипаркувальні стовпчики у нас з'явилися вже в центрі міста, в центрі Дніпра. От знаходимося в центр міста, такі антипаркувальні стовпчики. Будемо ще дивитися, де вони в процесі робіт з'являться. А, до речі, тут можете бачити, паркують автівки. А, тільки що на наших очах забрали іншу машину, там Тесла була, і стояла ще пара автівок, однак її вже нема. Тому тут, якщо ви раптом будете в центрі, не паркуйте тут автівки. Якщо ви, наприклад, гість міста, краще шукайте інше місце для паркування, аби вашу автівку не забрали на штрафмайданчик, оскільки забрати автівку зі штрафмайданчика коштує так, ну, суттєво доволі дві тисячі п'ятсот гривень, тому, я думаю, краще себе убезпечити від цього, від таких неприємних емоцій, потім шукати ще автівку, тому паркуйтеся з розумом. Ми зараз знаходимося в центрі Дніпра, тривають тут роботи зі встановленням таких антипаркувальних стовпчиків. Є тут ще недавно не було, однак вони потім вже почали з'являтися. І будуть їх встановлювати до будинку номер шість, ну, щодо будинку два чотири, там ще, там ще питання будуть ще.
От такі у нас оновлення в центрі Дніпра. Пишіть, що думаєте взагалі з цього приводу. Буде, буде цікаво почитати ваші думки. З вами був Інформатор. Доєднуйтесь до сто сім і три еф ем.